скажімо так, духовних правил, законів, наприклад, там вегетаріанство. От я спробував деякий відрізок часу, мені вроді би сподобалось, все класно, але начебто я не готовий. Ну, типу, ще якось усвідомити, то, що повністю відмовитись на довгий відрізок часу і не повертатись, наприклад, як я зробив з алкоголем багато років назад, то там для мене було очевидно, що це мені треба і це мені допоможе.
Угу.
То тут я головою розумію, що це справді так, як треба, але не можу до кінця усвідомити, що мені треба прям це зробити зараз.
Угу.
От як мені до цього прийти? І яка послідовність у всіх інших духовних моментах? Як до них приходити?
Так, все дуже правильно з точки зору послідовності і потрохи. Тобто не як таке порівняння наших почуттів з кіньми, такими дикими кіньми, і ми їх намагаємось
Обуздать.
усмірити, обуздати, да.
Да.
І ось ми їдемо, і якщо ми вожжі ці перетягнемо, то вони нас, так сказати, скинуть. А якщо відпустимо, вони нас завезуть кудись, куди їм там хочеться. Ось, тому треба потрохи на свої 100% натягувати.
Мгм.
Наприклад, для тебе 100% вони такі, для мене вони інші. Для якогось Махараджа, гуру Махараджа, вони ще інші, його 100%. Тобто його 100%, як для мене, там один. Але для мене цей один, для мене це як 100. Тобто і в тебе є твої 100%, і ти просто відчуваєш, потрохи йдеш, да, ти головою розумієш, що це правильно, це треба, але поки що не